Збройні сили України досягли значного успіху на території Курської області Російської Федерації, взявши в оточення російські підрозділи. Згідно з інформацією, наданою, до речі, німецьким виданням Bild, українські війська днями зайняли стратегічно важливе село Красно-Октябрьське, яке розташоване на березі річки Сейм. А завдяки цьому Зе Ес У вдалося повністю закрити східний кордон утвореного котла, де опинилися приблизно три тисячі російських солдатів. Цей котел має природні та географічні межі, що значно ускладнює ситуацію для оточених російських підрозділів. Зокрема, з півдня та заходу котел заблокований українсько-російським державним кордоном, а з півночі річкою Сейм, що позбавлює російські війська можливості відступу та забезпеченням ресурсів. Загалом ситуація на полі бою залишається напруженою, і розвиток подій в Курській області може суттєво вплинути на загальний хід війни, де близько ста вже населених пунктів регіону Курської області перебувають під повним контролем Збройних сил України. А далі давайте поговоримо про те, чому Росія перемістила дев'яносто відсотків своїх літаків. Видання The Wall Street Journal пише із посиланням на нові дані розвідки С Ш А, що з тих пір, як Україна почала отримувати ракети «Атакамс», Росія перемістила дев'яносто відсотків своїх літаків на військові бази за межі радіусу дій цих ракет. За інформацією видання, попри посилені заклики України до С Ш А скасувати заборону на використання «Атакамс» на території Росії, але, як повідомляється, адміністрація Байдена не планує змінювати свою позицію. Також Американський інститут вивчення війни нарахував двісті сорок п'ять військових об'єктів на території Р Ф, які могла б уразити Україна з використанням далекобійної західної зброї. При цьому лише шістнадцять з цих об'єктів, це, а це менше десяти відсотків, є авіабази. Адже в радіусі дії «Атакамс» входять багато інших військових і воєнних об'єктів, які просто необхідно знищувати, дайте лише дозвіл. Російські ЗМІ підрахували, що від початку року українські дрони щонайменше шістдесят чотири рази атакували нафтопереробні заводи на території Росії. Журналісти звернули увагу, що на початку року атаки відбувалися в основному на ен пе зе, які є значущими для внутрішнього ринку. Але навесні ситуація змінилася. Удари завдавалися по заводах, які виробляють продукцію для військової техніки.
Останні об'єкти, які були атаковані, це і ємність для зберігання нафтопродуктів в місті Котельнич Кіровської області. До речі, російські пабліки звернули увагу, що це була вперше атакована саме Кіровська область. Також у Воронізькій області Б П Л А атакували склад із боєприпасами. Крім того, у Кам'янському районі Ростовської області після нічної атаки безпілотників почалася пожежа на нафтосховищі під назвою «Атлас Росрезерв». Тому дуже важливо надати дозвіл бити саме вглиб Росії. Я вам нагадаю, що Лондон підтримає удари ракетами Storm Shadow по цілях у Росії, проте публічно не закликає до цього. Дозвіл на далекобійні удари по Р Ф підтримує не лише Велика Британія, а й Франція. Проте проти виступає С Ш А та Німеччина, оскільки вони стурбовані ризиком ескалації, так пише Financial Times. За інформацією газети, Лондон вже кілька місяців доводить Вашингтону те, що Україні треба надати цей дозвіл. І Ну а далі до вашої уваги Ф Б Р зробило нову заяву щодо замаху на Трампа. Ф Б Р проаналізувало пошукові запити в інтернеті Томаса ем, Меттью Крукса, якого підозрюють в спробі вбити колишнього президента С Ш А Дональда Трампа за останніх п'ять років. Жодних мотивів зробити це не виявлено, пише Вашингтон Пост. Слідчі також не знайшли доказів, які б вказували на те, що підозрюваний виконував чиєсь замовлення. А в його крові не знайшли слідів наркотиків або алкоголю. За даними американської спецслужби, за місяць до нападу Крукс зробив понад шістдесят пошукових запитів про Трампа та чинного президента С Ш А Джо Байдена. Він також досліджував логістику мітинга Трампа в Пенсильванії. Ну, зрозуміло. Але наразі розслідування ще триває, агенти продовжують з'ясовувати інформацію щодо нападника. Тож підписуйся на канал, щоб не пропустити наступні цікаві події та факти. З вами був я, Олексій. До зустрічі.